Камала Гарріс за кілька днів до виборів вийшла з екстреними словами до України. Розкрила, що зробить насправді та що чекає на нашу державу після її потенційної перемоги. Позиція її опонента Дональда Трампа була зрозумілою давно. Це щось схоже на нові мінські угоди з Путіним. А от план Гарріс по Україні місцями був вельми розмитим, тож, схоже, прийшов час заповнити білі плями і дещо показати українцям. Про все це говоримо у цьому відео. Вітаю! Мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, закликаю поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Віце-президентка та кандидатка у президенти США від демократів Камала Гарріс заявила, що працюватиме для перемоги України у війні. За її словами, Україна бореться не лише за власну свободу, але й за свободу вільного світу. Камала Гарріс у листі до представників Польщі з нагоди місяця польської спадщини у США заявила, що у разі перемоги на президентських виборах стане на бік союзників, щоб протистояти нападникам на нашу державу. За словами Гарріс, у випадку перемоги Трампа той підтримає Путіна та чинитиме тиск на Україну. Цитата. У цей критичний момент Дональд Трамп і Джей Ді Венс стануть на бік Путіна і змусять Україну відмовитися від великих частин своєї суверенної території. Я буду стояти разом з нашими союзниками та партнерами на захисті демократичних цінностей, запевнила Гарріс. Крім того, кандидатка у президенти США від Демократичної партії дала обіцянку працювати на перемогу України у цій війні. Я працюватиму над тим, щоб Україна виграла цю війну за свою власну свободу та свободу вільного світу, заявила кандидатка від демократів. Більше того, Камала Гарріс виключила можливість особистої зустрічі з Путіним для переговорів щодо припинення війни в Україні, якщо в них не братимуть участі представники української влади, пише Financial Times. За словами політикині, вона не буде зустрічатися з очільником рашистів на двосторонній основі без України. Далі цитата. Україна повинна мати право голосу щодо майбутнього своєї держави, зауважила Гарріс в інтерв'ю телеканалу CBS News. Водночас віце-президентка США не відповіла на питання про те, чи буде вона підтримувати розширення НАТО для майбутнього вступу України. Цитата. «Це все питання, які ми будемо вирішувати, якщо і коли до цього дійде», зазначила вона та додала, що адміністрація зосереджена на, цитата знову, підтримці здатності України захистити себе від неспровокованого нападу з боку Росії. Крім цього, Камала Гарріс запропонувала Дональду Трампу разом пройти тест на розумові здібності. Так вона відповіла на заяви республіканця про те, що Гарріс, цитата, людина з дуже низьким коефіцієнтом інтелекту.
Це те, до чого він вдається, і я думаю, що він справді стає дедалі нестабільнішим і не в собі, та вдається до словесних образ, тому що у нього насправді немає плану для американського народу, заявила кандидатка від демократів. Вона також зазначила, що низка людей, які працювали з Трампом останніми тижнями, висловлювались проти нього. Це є доказом того, що він начебто непридатний бути президентом Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо, що раніше віце-президентка США Камала Гарріс заявила, що екс-президент Трамп не стане допомагати Україні в разі його перемоги на виборах. За її словами, такий сценарій буде небезпечним і для Штатів, передає CNN. На заході в Мічигані Гарріс висловилася про кандидатуру свого опонента на прийдешніх президентських виборах. Віцепрезидентка вважає, що Трамп не підтримує Україну у війні проти Російської Федерації. Цитата. «Трамп говорив, що розв'яже питання України та РФ за один день. Зрозумійте, що він пропонує здатися», сказала Гарріс і додала, що Трамп би змусив Україну здатися у боротьбі проти рашистів. Політикиня зазначила, що це порушило суверенітет нашої країни. І далі цитата пані Камали. «Якби Дональд Трамп став президентом, Володимир Путін сидів би в Києві та розумів, що це означає для Америки та нашого становища в усьому світі». Паралельно стало відомо, що кремлівський очільник Володимир Путін вболіває на виборах США за республіканця Дональда Трампа. Також йому симпатизує лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Про це під час свого мітингу у Вашингтоні, де зібралося 75 тисяч людей, заявила кандидатка у президенти США від демократів, все та ж Камала Гарріс, пише Reuters. Цитата політикині. «Світові лідери вважають, що Дональдом Трампом легко маніпулювати за допомогою лестощів або ж послуг. І ви можете бути впевнені, що автократи, такі як Путін або Кім Чен Ин, вболівають за нього на цих виборах, сказала вона. Гарріс також додала, що Трамп становить загрозу національній безпеці, бо має прихильність до автократії. Нагадуючи, що колишній президент відправив озброєний натовп до Капітолію, щоб оскаржити свою поразку на виборах 2020 року, Гарріс описала Трампа як нестабільну людину, сповнену образ і такою, що прагне необмеженої влади. Водночас в агентстві Reuters зазначають, що опитування показують незначну перевагу Гарріс над Трампом на президентських виборах. Згідно з цими даними, за віце-президентку США віддали свій голос 43% зареєстрованих виборців. Проте, згідно з опублікованими 25 жовтня даними опитування Bloomberg News Morning Consult, у всіх семи ключових штатах, що вагаються, Камала Гарріс і Дональд Трамп ідуть на рівні з 49% підтримки кожному. Щоб зрушити ситуацію з мертвої точки, зазначають у Bloomberg, кампанія Трампа спрямована на мобілізацію виборців, які зазвичай не приходять на дільниці, в той час як Гарріс останнім часом намагається надихнути жіночий електорат і отримати голоси поміркованих республіканців, які не є прихильниками її опонента. Тим часом президент Володимир Зеленський заявив, що Україна працюватиме з будь-яким лідером Білого дому, якого обере народ Сполучених Штатів. Цитата.
Звісно, ми сподіваємося, що політика США не зміниться і вони й далі нас підтримуватимуть, тому що коли ми говоримо про політику Сполучених Штатів, це не тільки Білий дім, це Конгрес, це Сенат, це двопартійна підтримка, яку ми мали, це багато різних голосів, зазначив президент Зеленський в інтерв'ю представникам провідних ЗМІ країн Північної Європи. Володимир Зеленський зауважив, що за час війни Росії проти України політика США здебільшого не змінювалася. Глава нашої держави також підкреслив, що Україна мала підтримку і республіканців, і демократів, і американського народу. Я сподіваюся, що повної зміни курсу не буде, але, звісно, ніхто цього не знає. Чи може це бути? Так. Чи залежить це від нас? Ні. Це залежить від лідера, якого обере народ Сполучених Штатів Америки, пояснив президент України. За його словами, якщо підтримка США скоротиться після обрання нового президента, Україна буде покладатись на себе та єдність країн Європи. Але навіть оптимістичний для України сценарій, за якого Гарріс стає президенткою і продовжує лінію Джозефа Байдена за підтримки обох палат Конгресу, залишає її у край складному становищі. В Америці та Європі поширюється втома, і навіть найбільші переконливі прихильники України визнають, що можливості Заходу підтримувати Київ у війні починають начебто вичерпуватися. Про це пише оглядач Washington Post Ішван Тарур. Допомога США завжди надходила надто пізно, або ж її було надто мало, йдеться у статті під заголовком «Майбутня зрада України» на сайті Королівського інституту оборонних досліджень. У ній колишній британський дипломат Тім Віласі Вілсі нагадує, що Байден однією рукою допомагає Україні, а іншою проявляв обережність, намагаючись запобігти перетворенню конфлікту на ядерний. Цитата. «У результаті Україна відчуває, що вона отримала достатньо, щоб не програти, але недостатньо, щоб перемогти», пише експерт. Ця політика, скоріше за все, продовжиться і за Гарріс, пишуть автори аналізу Brookings Institution, ліберального дослідницького центру у Вашингтоні. Зіткнувшись із впертим небажанням США схвалити більш радикальні засоби, за останні місяці навіть найближчі друзі України почали сумніватися у шансах Сил оборони України вийти на кордони 1991 року. Джерела газети Financial Times в оточенні Гарріс кажуть про те, що вона не буде добиватися негайного перемир'я на шкоду інтересам України, але підтримає зусилля із закінчення війни. Згідно із планом Володимира Зеленського, це передбачає запрошення, а потім вступ України до НАТО, але Гарріс поки що не висловилася на цю тему однозначно. Як ми вже говорили раніше в інтерв'ю CBS, вона сказала, що займеться цим питанням, цитата, коли і якщо до цього дійде. Ось такі новини маємо на зараз. Дякуємо, що були у нашій компанії. Залишайтеся і надалі. Нагадаю, що ви дивилися PTV UA, а в студії був Олександр Крумін. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!